На сайті MOYO замовив материнську плату ASUS Prime H610M-K. Доставила нова пошта за адресою вказаною. Розплатився, отримав дуже швидко. Ось така материнська плата. Є гарантійний талон. Гарантія 36 місяців від магазину MOYO. Також є у нас заглушка в корпус до материнської плати. Є в нас два кабеля SATA для під'єднання жорстких дисків і SSD. Сама материнська плата. Інструкція, книжечка з інформацією про материнську плату і защіпка для М2. Подивимося саму материнську плату. Ось така материнська плата, сокет 1700 під DDR5 вже. І так, живлення на процесор у нас 8 пін. Є два слоти під оперативну пам'ять DDR5 з частотою до 5600 МГц. Є в нас роз'єм PCI Express під відеокарту. Є в нас 4 SATA 3 під SSD і жорсткі диски. Які роз'єми ще в нас є? Є в нас USB роз'єми 6 штук, їх є, PS2 під старі клавіатурі і мишки. Для відеозображення HDMI і VGA роз'єми, мережевий і звук. Також є в нас слот під SSD M2. Ось така материнська плата, виконана з якісних елементів. Всі вже конденсатори нового типу йдуть. Сокет, подивимося. Сокет теж ціленький. Все дуже гарно. Придбав по гарній ціні, тому рекомендую магазин MOYO.